Вітаю вас, шановні садівники та городники! У своєму попередньому відео я розповідала, що ніколи не викидаю цибулеве лушпиння, бо це найкраще безкоштовне добриво для розсади томатів, перців, огірків та й інших культур. Я отримала від вас запитання і зараз хочу конкретно і стисло на них відповісти. Нагадаю, що я використовую цибулеве лушпіння двома способами. Перший спосіб. Я подрібнюю лушпиння у кавомолці і змішую з землею для розсади у пропорції 1 столова ложка на 1 кг землі. Якщо у вас нема кавомолки, то лушпиння можна подрібнити руками чи ножицями. І другий спосіб. Я готую настій для поливу розсади. Для цього беремо 2 повні жмені лушпиння і заливаю 2 літрами окропу, настоюю добу. Потім розвожу у 8 літрах води і проливаю під корінь усю розсаду, бажано у вечірній час. Можна її також оприскувати. Підживити розсаду таким способом можна, в принципі, на будь-якому етапі її росту. Рекомендовано особливо після проведення пікіровки і, звичайно, за ознак хвороб. Якщо саджанці жовтіють, на них з'являються цятки, будь-які інші ознаки ураження. Якщо стебла тонкі, то обов'язково потрібно зробити настій і пролити розсаду. Загалом, до висаджування в ґрунт, розсаду таким чином можна підживити десь 2-3 рази. Під час використання цибулевого лушпіння деякі городники-початківці можуть припускатися помилок, які не дають бажаних результатів. Такими найпоширенішими помилками це, по-перше, використання концентрату. Це робити не треба. Настій в обов'язковому порядку потрібно розводити водою. Далі, не треба використовувати старий настій. Як тільки приготували, то треба сразу його використовувати і проливати усю розсаду, а залишки викидаємо. Настій не треба зберігати, бо його якості зникають. І ще, не треба використовувати підгниле лушпиння з цвіллю. Це може призвести до поширення інфекції від цих залишків до молодих рослин. Тож, рекомендую вам вже зараз збирати цибулеве лушпіння, а у лютому чи у березні з початком розсади активно використовувати його.